Що дуплистості даній рослині ми не будемо спостерігати великої.
Тут по 2 літра отбора, потім комплекс олійний 1,5. Що у нас тут? Гумат 500, десь з пів літри під кожну версію по 300 грам, тобто до літри.
Ну, от, при кожному внесенні.
Ну, тобто ми тут балували як дитя, розумієш? Тобто не можна сказати, що йому щось тут не вистачало.
100% ріпак культура, яка існує жарт, повинна відсвяткувати свій день народження в полі, а фактично воно так і відбувається.
Тільки опадів. <laughs> Чуєш? У нас воно так і відбувається, да? Ми в цьому році вже 365 днів перейшли, на деяких полях перейшли.
Да?
Так що підземна частина у нас чиста, як папіросна бумага.
А, подожди, ми почали збирати якого? 24-го?
Да, там де як вже ми почали перебудову, і вже в перебудові там було більше року.
Перебудови. Да, більше року стояв ріпак у цьому полі, представ собі.
Угу. Так що це, я б сказав, що ми були на преміальному полі, коли всі зірки зійшлися, і попередник, і гібрид, і обробіток ґрунту, і, можливо, опади. А це дуже типова картина середнього аграрія, коли пшениця є найбільш поширеним попередником, яка залишає після себе і рештки, і терміни посіву.
Для середнього.
Але загалом, як казав, якби завтра настала зима, він готовий ідеально зимувати.
Саш, я... Ну, побачимо саме на рахунок перезимівлі, я тобі скажу, що ми, як правило, ми не даємо ніяких азотних добрив з осені. Тому що всі азотні добрива у нас на весну, коли ми розуміємо, що він живий, що йому треба кормити, його стартувати. А зараз давати азот, коли ти не розумієш, чи він здохне, чи він від зими.
Анатолій, у вас була класна фраза, що врожай ріпаку закладається в осінній період.
Що?
І оце коли ми маємо надзвичайну кількість соломи, яку не забираємо з поля.
Та як це, Саша? Все забрали. Вони зоотехніки в цьому році з новим зоотехніком забрали все.
Ага.
Отут же ж вивозили цими кобзаренками, поняв, цими захватами.
Ага.
Тут вже до грамини вигребли.
Я згадав Григорія Миколаївича Господаренка фразу, що ми маємо право забрати лише один раз на 4 роки рослинні рештки солому з поля для бездефіцитного балансу елементів живлення.
Тут нічого не лишилося. Ну, сказати, що
Це стосується тих, хто любить попродавати солому і збільшити.
ти бачив би мого зоотехніка, коли він дивиться на сіно чи на солому. Ти побачив би його.
Посійте йому більше сортів, які дають більшу кількість листостеблової маси.
Український, хай ти знаєш, солому що визначало.
<laughs> Да.
Ну, ми не сіємо сорти, окрім німців, французів, австрійців. Ми не сіємо українську селекцію. Не знаю, правильно, неправильно, але якось так склалося. Бачимо результат з того, що в нас є, і таке життя. Так що, що ти б хочеш сказати ще по ріпачку нашому?
Добре.
Нічого йому не чіпає.
Якби завтра наступила зима, от мене радує те, що ми не маємо забур'янення, ми не маємо високого тиску шкідників.
Та чого не маємо? Ти ж людям пока...
Ну, це не критичне забур'янення. Є поодинока лобода, яка вже розкланялася.
Та то лобода є, там свиріпу я побачив.
Є поодинока падалиця соняшника, яка, до речі, є великим індикатором іржі. От коли ми ходимо по соняшнику, вибачте, по ріпаку і сходить падалиця соняшнику, багато рослин уражених іржою. І, до речі, великим мінусом чи фактором, який мінусував врожайність, це була іржа в цьому році на соняшнику, яка, до речі, зараз проявляється на падалиці перед входом зими.
Ну, трохи там свиріпи, он там є під краєм. Ну, то, ну, воно просто пересушується, як правило, те саме.
То контрольні варіанти для.
Пересушений ґрунт, поняв, і ґрунтовий не втримує її. Але, що?
І що цікавого, ось десь по глибині, це, мабуть, була на.
Тут, Саша, знаєш, яка історія? Тут колись була дорога між цими полями, поняв?
Ага.
Він щебень, бачиш, лежить, не просто ж так, він лежить щебень.
Анатолійович, да, маємо ось знову ж маємо насінину, маємо таку фазу розвитку.
Так. Насінина. Ну то
Питання, чи перезимує такий ріпак?
нефиг делать. Можу поспорити. Постав прапорець.
Да.
Так, така зараза.
О!
Я можу теж поспорити, бо минулого року ще гірше він перезимував.
Тож, якщо цей ріпак перезимує, то даний фон буде ідеальним для перезимівлі.
Ну, ось іще бур'янина росте. Одна тут таке, я нічого. Критичного нічого нема по бур'янам. А тепер зараз переходимо на поле, а там є горох, попередник горох. Тут пшениця.
Їх розділяє дорога.
Да, і це перший наш посів.